Третя платіжка за газ. За що ще платити? Цим питанням переймаються ті, для кого комуналка і так є непосильним тягарем. А це більша частина мешканців України. За технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання, зазначають газовики. Стосуватиметься це мешканців багатоповерхових будинків та гуртожитків, а необхідне воно для того, щоб перевірити справність мереж і попередити у майбутньому витік газу, пояснюють у компанії «Газмережі». Зокрема, газовики проводитимуть огляд газопроводу та випробування під тиском, перевірятимуть герметичність з'єднань. У разі виявлення витоків газу їх усуватимуть. Від складності і масштабу цих робіт і залежатиме сума у нових платіжках.
Точні суми буде визначено після проведення перших робіт на об'єкті. Якщо договір на технічне обслуговування укладено з філією газмережі, інформацію можна знайти на офіційних сайтах підприємств. Спосіб оплати визначено в договорі єдиним платежем управителем від імені усіх співвласників і за їх рахунок, або окремими рахунками від кожного мешканця. Дізнатись, який варіант саме у вас, можна у балансоутримувача. Так, внутрішньобудинкові системи, строк експлуатації яких складає до 25 років, мають обслуговуватись один раз на 5 років, якщо строк експлуатації понад 25 років – раз на 3 роки.
В компанії пояснюють, ця платіжка не буде надходити щомісяця. Розрахунки на оплату будуть надаватись у тому місяці, в якому буде проводитись технічне обслуговування за визначеним графіком. Відповідно, плата за роботи буде нараховуватись раз на 3 або 5 років. Пояснили і для чого запроваджені такі техобслуговування і, відповідно, плата за ці роботи.
Для чого потрібне технічне обслуговування? Заради вашої безпеки. Стан системи газопостачання всередині будинку буде контролюватись професіоналами. Мережі перевірятимуть на можливі витоки газу, а несправності усуватимуть. Вартість профілактичних робіт буде значно меншою, ніж ремонтних. Коли трапилась біда і проблему треба вирішувати терміново.
При цьому газмережі повідомляють, що власники квартир, які не подали заявку на приєднання до колективного договору, автоматично приєднуються до типового договору. Українці можуть обрати і іншу компанію, яка проводитиме технічне обслуговування, втім вона повинна мати дозвіл на проведення робіт. До речі, сума технічного обслуговування не буде сталою. Для кожного будинку становитиме різну суму. І коливатись вона може для різних областей від 80 гривень до 1000 гривень. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Дмитро Нгуен, Харків. Новини.